Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 12 вересня і ми дивимось на... Давайте подивимося на... До 15-го включно ми подивимося нашу ЗАЕС, Енергодар, повністю всю цю історію. Що воно нам покаже? Ми подивимось і наших людей, і місто Енергодар, і атомщиків, і тих, що з Магате, і росіян. Ось так. Ну, вона не вискочила так просто, знаєте. Карта непогана. Карта допомоги. Шістка мечова. В позитивному плані непогана карта. Будь ласка, карти, покажіть мені від сьогодні, 12 вересня, до 15 вересня включно, яка буде ситуація в місті Енергодарі в цілому, наших жителів українських, там енергодарців, наших атомщиків, робітників ЗАЕС, робітників Магате, в цілому станції ЗАЕС і росіян. Що вони там взагалі роблять? Я розкладу по три карти і потім ми їх з вами відкриємо. Так, ці три карти будуть показувати нам іменно містян Енергодару. Ці три карти покажуть нам наших атомщиків, їх состояние, їхній стан як робітників, як людей. Це Магате, робітники Магате, їхні тут думки, почуття та дії. Тут все буде як класично. Ну і сама станція, в якому вона знаходиться стані, це, як кажуть, техніка, то тут думок, почуттів немає, це буде її технічний стан. Ось так. Ну і дивимося. Це Енергодар, місто Енергодар, містяни, які живуть в Енергодарі, місто Енергодар. Все перевернуто, окрім Гермеса. Гермес – це рішучість. Люди сповнені рішучості, вони мають стержень. Це місто атомщиків, це непрості люди.
Є серед них отакі люди, які болтають язиками, це жриця, але вона перевернута. І вона несе дуже велику загрозу. Ну, це колаборанти практично. Ось, і допомоги ніякої в Енергодар не надходить. В людей просто геть почуття по чашам, там немає ніякої допомоги. Вони втрачають, як кажуть, все це і по матеріальній сфері, і по фінансовій, і тому і по почуттям в них отака історія. Не проходить туди гумдопомога. Але в людей там у тих стержень. Бачите, яка карта їм падає, Гермеса. Це атомщики наші. Бачите, яка схожа історія. Це карта перевернутої смерті. Застой, насильственні дії, вплоть до смерті. Ця карта веде до насильственного кінця. От в такому вони живуть, отак вони живуть там люди, можете собі представити. Це їхні думки, це їхні думки, це почуття. Це почуття, це королева, вони дуже організовані, вони дисципліновані, це королева вогню. Їх дуже підтримує ця сила, ці жезли дуже підтримують, і вони дуже організовані. Але, звісно, по діям вони не можуть робити нічого нормально. Їхні дії скуті, там немає порядку в тих діях, розумієте? Немає якоїсь, як сказати, світового порядку, світового такої фази нормальної, все порушено. Це робітники Магате. Магате. Оця перша карта їхня. Перша, друга, третя. Ось дивіться, що тут на Магате падає. Ну, по-перше, серед них є люди, які, в принципі, спілкуються з росіянами. Тобто, тупо кажучи, зрадники. Вони знаходяться там, в принципі, відкрито. Вони не в полоні. Але і не дуже так вони там діять.
І перевернуті влюблені люди. Значить, там знаходяться люди, які спілкуються з росіянами. Може, навіть там є самі серед них росіяни. Це оці двоє, дуже цікаво, про них ніхто нічого не каже, з яких вони країн. От з якої країни ті двоє, які осталися, залишилися від Магате. Бо йде, от, влюблені, перевернуті, то невірність і перевернута мечова – це зрадники. Обман. Обман і зрадники. І звісно, що вони свободні. Вони свободні в своїх діях. Не дуже їх там притісняють. Ну, ось так. Я не удивлюсь, якщо ті люди, вони з дружніх країн Росії, або самі росіяни і є. Тобто, або росіяни, або венгри, тобто угорці, або німці, або хто там ще з ними дружить, ну, не знаю. В общем, люди, які з ними там вась-вась, коротше кажучи. Ці три карти нам покажуть стан нашої ЗАЕС. Перевернутий, зразу видно, що воно не працює, немає потенціалу, воно перевернуто. Дивіться, ну ось по почуттям, по думкам. Ну, але ж це станція, вона думати не може, да? Це інтелект іскусственний. То вона працює. Вона працює, це рицарь вогню. Але вона в перевернутому стані, то вона працює, в принципі, сама на себе, потенціалу розвитку там немає. Але з нею, в принципі, все гаразд на сьогодні. Взагалі, на ці дні буде нормально. До 15 числа ми дивимося. Ми беремо такі короткі сроки, щоб вони були більш точні. То буде все нормально. Так, вона практично встановлена, вона живить сама себе. І, в принципі, вона так буде працювати в такому стані до 15-го без проблем. Ось так. Але я вам показала, хто такі там ті з Магате. Ось вони. Ось вони. Красунчики. Зрадники і брехуни. І вони мають там свободу. То вони або росіяни, або з дружніх до Росії країн. Ну, ось так.
А тут, по почуттям, що робітники атомщики, що наші люди, тут Гермес, тут королева. Атомщики, що люди наші живуть там, вони мають стержень, але не мають ні допомоги, нічого. А у робітниках зовсім геть погана історія, бо тут перевернуті смерті, перевернутий мир. Ось так. Отак вони і живуть. Отак наші люди там живуть. Можете собі представити. Що то за життя таке в них там. В будь-який момент їх можуть просто вбити. Або не дають їм нікуди переміщатися. Просто вони там як в тюрмі. Просто як в тюрмі. І все. Перевернутий мир. Ну, я вже вам казала, перевернутий мир те ж саме, немає ніякого движення. І, в принципі, в них дуже істощаються там вже сили ці. Але за счет цього вогню, за счет королеви вони ще тримаються. Але тут же, як кажуть, задору немає життєвого. Його немає, на жаль. Ці дві карти, вони старші аркани, вони це показують. Люди тримаються із останніх сил, просто на своєму силу духу. Все. Ось така історія. Ну, а ці тут гуляють, магатешники. З оціма. Де? А, я ж не показала... Почекайте, почекайте, я не показала росіян. Це я станцію показала. Давайте подивимось росіян, саме головне. О, забула, бачите? Зараз вспомнила, з ким вони... Зараз ми побачимо, з ким гуляють ті Магате. Давайте виберемо три карти. Будь ласка, карти, покажіть нам на ЗАЕС, в Енергодарі, на росіян, що вони там, чим вони там, що вони там думають, що відчувають та що, які в них дії там. Ну і давайте ми подивимося, де отак от, з цього кінця. Дивіться, які в них карти. Значить, в них перевернута жертва, це маленькі пожертви, брехня, обман. Коротше кажучи, бачите, на одній ножці стоять, тіліпаються. Перевернута фортуна. Тобто їм нічого то та історія не дає. Але які в них дії? Ось вони які дії. Вони гепають по тій станції, по Енергодару і по сусіднім городам. По Нікополю, по Марганцю і так далі. Ось вам і все. Ось вам і вся історія. Бачите? Не знаю, мені ці карти дуже нравляться, вони правдиві, але бачите, по розкладам на ракетні удари якось вони в разнобой йдуть.
Тому я сьогодні на них не клала особисто так. Там трошки на лівий берег кинула. Ну, от бачите, от я вам кладу повну картинку. Магате, то взагалі я не хочу за них балакати, я їм не вірю. Я їм не вірю вообще. От слова совсем. Оце росіяни, ось вони брешуть, ось фортуна, правда, їм нічого не дає, але гепають вони по повній програмі. Стріляють, кидають ракети, станція наша стоїть, охолоджується, і вона працює на себе. На себе. А що я перевернула? Це отак було. Це отак було, так що буде все нормально. То я так якось... Воно було, передивіться, воно було в такому положенні. Ось отака історія. Все, ось ви бачите, наші містяни, наші атомщики, остальне все перевернуто. Ці гуляють, ці свободні, і всі зрадники і брехуни. Ну і ось картина росіян. Все, я вам все показала, люди. Так що до 15 вересня ми спокійно з вами спимо і думаємо, що все буде добре. Дуже на то сподіваємося. Все, почуємось, па-па.